Вітаю, друзі! Наш Hyundai Ioniq п'ять, це двадцять перший рік, той, який дешевший, дванадцять п'ятсот вийшов в Україні. Купили деякі деталі, купили новий капот, купили касету радіаторів в зборі з підсилювачем, також купили ліву фару. По цінах зараз на екрані висвітиться, що скільки коштувало. Зробимо заміну, поставимо на ход, завтра буде бампер. Прикріпимо бампер, так поїде автомобіль зразу в малярку. Лонжерони всі ціленькі. По залізу все, все ціленьке. Тільки заміна з навісних елементів. На вигляд було страшно, по факту оказалося все дуже непогано. Так, зараз зробимо заміну, підзніму вам процес і результат. Так, демонтували пошкоджений телевізор. Отакий от вигляд має. Ну, все цілесеньке, все рівнесеньке. Трошки позамазували тут. Абсолютно вся силова частина ціленька і рівненька. Дуже гарно прийшовся удар. Нічого критичного не зачепило. Зараз встановлюємо новий телевізор, фари. Залишається лише дочекатися бампера. Цей контент для тих, хто буде сам збирати. Значить так, справа в нас трубка йде від американського телевізора, а зліва йде від європейського. Ви будете купляти в зборі касету, скоріше всього, європейську, потрібно зразу переставити оці трубочки. Різні посадочні місця по маркіровці. Справа Америка, зліва Європа. Американську трубку потрібно поставити, бо з європейської не стає. Так, завершили зборочку, щоб можна було їхати на малярку. Фари встановили. Ну, ще буде людина, яка зазорчики всі відрегулює. Бо склали так, щоб просто їхало. Тут все у нас ціленьке, все стоїть гарно. Лишні детальки. Ну, шуткую, вони не лишні, ще пригодяться. Такий от вигляд має капотик. Все закривається.
Фарки горять. Поворотничок є. Поворотничок є. Зараз, може, ще подушку на рулі поміняємо, якщо вийде. До речі, на рахунок подушки. Якщо ви ставите від європейського автомобіля нову сіду-, подушку безпеки в руль, а не перепаковуєте стару, то потрібно міняти шлейф від європейського автомобіля також, щоб був. Таке, я кажу, по зазорчиках. Люди, які вміють, зроблять. В принципі, непогано. Дві з половиною години роботи неспішної. Все стоїть гарненько, підкрилки стоять, фари світять. Будемо їхати. Ще трошки вам розкажу по антифрізу. У нас є тут два контура, один холодний на батарею. Тут спеціальний антифріз можна купити тільки на Hyundai з низькою електропровідністю і з температурою до мінус тридцяти семи градусів. І у нас є гарячий контур. Ну, тут можна заливати будь-який антифриз. І це у нас іде на охолодження П Д М. Так що не перепутайте. По, і в системі, якщо повністю все витікло, в системі по десять літрів кожного антифризу. Ну, у нас тут трошки вибігло. Зараз будемо сюди зальємо свіжого антифризу, а на холодний контур долємо дистильованої води. Трошки розмішається, думаю, нічого страшного. Ну і поїдемо ще на заправку кондиціонера та на заміну подушки. Підзніму вам трошки пізніше ще. Замінили подушечку, робота стоїла п'ятсот гривень. Десь там стара валяється ззаді. І таке завершили перший етап роботи. Приїхали на малярочку, пофарбують, зробимо хімчистку. А також по машині залишилося ще передні ремні. Вони заклинивші, потрібно буде реставрувати. Ще буде одна частина з цим іоніком, коли вже буде фінальний результат, знімемо на запас ходу, а також буде фінальна ціна. На сьогодні ціну ви побачите на екрані, чи зараз, може вже раніше прикріпив. Ну, виходить непогано. По грошах плануємо вкластися в сімнадцять тисяч доларів під ключ. Під відео буде посилання на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо автомобілі, які можна придбати в дорозі за вигідною ціною. Підписуйтеся, а також ставте лайк під відео. До наступних зустрічей.